Наступний крок разом з отцем Піо до неба з книжечки 365 днів з отцем Піо, відомої книжечки, яка також є на українській мові. Отже, отець Піо каже: в долі і недолі принижуйся завжди під могутньою рукою Бога, з покорою і терпеливістю, приймаючи не тільки те, що тобі відповідає, тобто подобається, приймай з покорою і терпеливістю також усі терпіння, які на тебе зсилає, щоби через це ставалася щораз миліша йому і гідніша небесної вітчизни. Отже, правдива дорога до неба – це дорога Христа. Це дорога, каже Ісус Христос: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде слідом за мною. Також каже: входьте вузькими дверима до неба. І це дорога духовної боротьби, площина духовної боротьби, на яку ми запрошені, на те, щоб старатися бути вірним Богові, щоб не жити в грісі, щоб старатися бути в ласці Божій, щоб наслідувати Ісуса, незважаючи на те все, що діється в нашому житті. Чи добре, чи не добре. Чи нам сумно, чи нам радісно, але я знаю, кому я завірився, так як каже апостол Павло, мати цю певність віри в Господа Бога. І з великою покорою і терпеливості, отже, щоб йти цією дорогою, є потреба покори і терпеливості. Самі не дамо ради. Молімося, просимо про цю чесноту в Отця Піо, який був взірцем цієї чесноти, щоб ми дійсно йшли цією дорогою. І в той спосіб будемо ставатися щораз милішими і гіднішими небесної вітчизни.